Привіт, друзі! Знову ми на риболовлі. Вибрався знову половити карасика, приїхав трошки раніше, ніж минулий раз. Так що будемо зараз розкладатися, замішувати прикормку і закидатися. Дивіться. Так, прикормочку заїхав, взяв ось такого карася, часник, конопля і просто часник. По приманочкам буду використовувати черв'ячка і опарика. Свіженького взяв. Так що будемо ловити на свіжого опарика. Так, зараз відкрию, насиплю трішки цієї прикормки. Хоча думаю, можливо, на неї буду ловити. Багато готувати прикормки не буду, так як показує практика, що досить багато не потрібно. Минулого разу трішки підзакормився. На пружини було лише одне клювання, так що досить, якщо що, підзакормимося знову. Замішувати недовго, так що будемо пробувати. Здається, води перебрав. Зараз беремо водички, беремо, як завжди, дві поплавчанки. Зараз швидко їх розкладаємо і закидаємося. Не будемо гаяти час. Хотів приїхати на місце там, де минулий раз ловив, але сьогодні на диво багато людей приїхало також ловити. Так, зараз глянемо, що тут по глибині. Така сама, як і там. Так що пробуємо. Зараз наживлю черв'ячка і закину, поки іншу буду Зараз цю вудку оснастимо ось таким опаришем. Також зараз три штучки причеплю і будемо пробувати. Так, закормився, закинувся і тепер чекаємо. Ось там поплавочки наші стоять, чекаємо на покльовку. На донку закинувся один опарик із черв'ячком. Тут трішки закинувся по-іншому. На правій вудці стоїть чисто черв'як, на лівій черв'як з опаришем. А, ні, вибачаюсь, просто опариш, три опарика там стоїть. Так що будемо дивитись, може хтось і клюне. Так, покльовочок поки нема, зараз спробуємо, можливо, ближче перекинути. Минулий раз покльовка була, то недалеко від берега, зараз я далеко закинув. Можливо, риби там і немає. Можливо, і нема, але хтось черв'яка все ж таки стягнув. І опариша також. Так, зараз пружинку заб'ємо і кинемо недалеко від берега. Потрібно шукати, десь то він повинен стояти. Зараз спробую закинути ближче до очерету. Ось так там, де не закормлювався. І подивимося. Зараз пройду, подивлюся.
Можливо, є десь якась лавочка, щоб присісти. Клювання, клювання і є. Зійшов хтось. Хтось також був. Блін, ледь не впав. Але клювання було, виложив. Трішки підзакормив. Ще одне клювання було. Ну, щось невеличке було тут підсік, можливо, маленький карасик. Або якась плотвинка. Все може бути. Ну, однозначно щось було невелике. Так, зараз закидаємо в те ж саме місце, де я стояла. Друзі, клювання. Тільки, тільки встиг обірватися і зразу клювання. Ну, і що, і що, і що, і що? Ледь-ледь притопив і все. Ну. Є. О, нічого собі, парва. Парва рибка, мабуть, за годину. Невеликий карасьомбік. Минулого разу навіть такі не траплялися. Були більші всі, а тут зараз геть малесенький. Ну нічого, зараз. Можливо, щось зловимо, так все вкидаємо його в садочок. Так, в садок його. Оп. Ну все, це вже краще, ніж нічого. Хоч одненький то буде, то вже повеселіше. Зійшов. Виклав, але не взяв. Дощик пішов і знову клювання мав. О.
Опа, ось так. Друзі, дивіться тільки що на доночку якого взяв. Ну, поки ще не взяв, але досить-досить непоганий клюв. Головне тепер його не спустити і все. Опа. Оп. О, оце вже порядочна рибка. Дивіться, який дощ іде. Дивіться, який гарний лаптик узяв. Ух. Піде. Прям гарна рибка. Ух. Прям гарний карасямба. Друзі, ще він взяв непоганий. Непоганий карасик такий. Ух. Давай, давай, йди сюди. Ну, підніму. Не такий же ж і здоровий, але непоганий такий. Пузатий. Гарна рибка, але все одно не такий, як той був. Той взагалі гігант. Ну, і цей також непоганий. Блін, дощ не перестає зараза. І ще одне клювання, і ще покльовочка там. На іншу вудочку також клювання. Ба, всі руки в крові. Друзі, ще один просто не бачив, як він. Він невеликий, але так потягнув спінінг, я думав, вирве його. І тут карасик невеликий. А удар був такий, що чуть спінінг не вкрав. Просто віддай сюди і все, і пішов. Чи я ж говорю, рибка невелика. Ну, ще й черв'яка відкусив. Пішов, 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 пішов. Невеличкий. Невеличкий взяв. Але все одно прокльовує. Як не єсть. Але хоч якісь невеликі клювання, але рибка й прокльовує.
Друзі, дощик не перестає, так що будемо змотуватись. Рибка перестала клювати. Було ще кілька там сходів. І все. Дощик все йде, йде. Так що зараз змотуюсь і потім покажу вам, який сьогодні в мене виявився улов. Так, уже зібралися. Комарів ціла куча, зараз глянемо, що там піймало. Ну, сьогодні небагато, але он навіть такий досить непоганий один попався. Ну, не знаю, скільки тут: 2, 4, 6, 7 карасиків. З них один гарненький клюнув. Так що сьогодні заберемо, піджаримо все. Друзі, дякую за перегляди. Якщо вам подобається мої відео, підписуйтесь на канал і не забувайте ставити лайки. До наступних зустрічей.